Українців жодна світова криза не зламає і не змусить сидіти і чекати, коли щось зміниться на краще. Будемо робити, будемо рухатися вперед, попри все. План не дуже добрий. У нас двійка жезлів, тобто в тебе є можливість впливати процесами. Ти, як та людина, в котрої земна куля в руках, ти можеш керувати процесами як завгодно, в тебе є декілька планів, але в перевернутому стані, тобто ти із усіх можливих планів вибереш ті дії, котрі навпаки можуть зашкодити. Друге, в нас випадає перевернута карта тріумфу, тобто є якась вже команда, що кажуть, що все йде не за тим планом, і ти не на коні, а під конем. Але ти намагаєшся намахати систему і знайти якісь обхідні шляхи, зробити, я не знаю, ілюзію того, що так, в принципі, було і задумано, і все буде добре, не переживайте. При цьому зараз будуть Китай, інші країни. Час цілувати дупу, він буде досить короткий. І коли зрозуміють, що вони хочуть, щоб їх не тільки в дупу цілували, а ще, я не знаю, там подарунками закидували, і ну, немає в Трампа карт. Карт немає в Трампа, щоб це зробити, і просто будуть шукати обхідні шляхи. Тобто ті країни, котрі є, вони будуть шукати інші обхідні шляхи, нові ринки, нових партнерів. І це дуже сильно ускладнить життя, але буде більш доцільним і більш, як вам правильно сказати, більш раціональним. Якщо зараз ти погодишся, чи будеш ти в комунікацію з тим, хто тебе намагається задавити, погодишся на 100%, на 80%, на 70%, завтра ці 80% можуть стати 120, 150, 200%. Тобто там йде якийсь тупий відсутність компромісу і бажання виключно, щоб було по-моєму. Наступний момент, в нас колесо фортуни випадає в перевернутому стані, в нас є карта спирання на попередній досвід, тобто треба подивитися, як минулого разу глобальні кризові процеси розвивалися, як вони йшли, в якому руслі вони рухалися. Тому що спирання на попередній досвід нам підказка, це вже було, і треба просто проаналізувати, наскільки довго це зайняло. Що там у нас було? Велика депресія, я не знаю. Як це позначалося на інших країнах, яким чином вплинуло і скільки часу зайняло. І найцікавіше те, що незважаючи на мита і на той план, котрий Трамп старанно вибудовує, він не буде реалізований. Він не може бути реалізований. У нас випадає перевернута майстерність. Будуть якісь ієрофант, людина, котра, я не знаю, має вплив на систему, незадоволена і буде давати якісь рекомендації, як з цієї ситуації вийти, але вже наслідки будуть в будь-якому випадку. І друге, там відсутність руху, підвішений стан. Тобто навіть якщо ти 300% зробиш мито, воно не дасть тих плодів, на котрі ти розраховуєш. Ні в короткотривалу перспективу, ні в довготривалу перспективу. Виключно мінуси. От перша карта у нас випала. Карта сили. Карта сили – це мудрість рішень, це якісь ситуації, котрі дають нам друге дихання і дають можливість використати нашу силу не просто фізичним чином, а й з мудрістю, мудрі якісь рішення і в форматі отримання сили. Можливо, додаткові важелі впливу від інших партнерів, можливо, закриються ці питання і ці ситуації, за котрі ми дуже сильно переживали. Тобто карта сили в нас випадає як відхід від нічного жахіття, від переживання. Тобто те, що досить довгий час було в підвішеному стані або нас хвилювало, воно буде вирішено за рахунок наших дій. І ситуація може піти на краще. Далі в нас випадає карта туз пентаклів, головна грошова карта, але вона про ресурс, про допомогу, про матеріальні моменти, про забезпечення важливим ресурсом, котрий необхідний для того, щоб рухатися вперед. Я не думаю, що Сполучені Штати нам щось дадуть, але в нас з'явиться можливість, і ми отримаємо за рахунок цієї можливості бажані важелі впливу в позитивному ключі. Карта Сонця. Тут, незважаючи на те, що ворог намагається усіляко на нас стиснути, давити, проносити руйнівні процеси, ми все одно виходимо в ситуацію на коні, ми все одно виходимо в форматі позитивної енергії, позитивних зрушень. Більше того, можуть бути якісь успіхи, позитивні зрушення, пов'язані з фронтом. Тобто, це, знаєте, момент ситуації неочікуваний, момент ситуації, котра нас здивує, котра нас заставить посміхнутися.
Друге, в нас не мені подобається карта обхідних шляхів, але вона стосується стосовно перевернутого імператора. Тобто десь ми в черговий раз надуємо Росію, обманемо, введемо в оману, буде їх лідер казати, що знов Україна обманула і знов зробила, як хотіла, не послухавшись нікого. Ну і в нас все одно, із позитивного двійка кубків – це карта союзу, тобто якісь нові союзи повинні створюватися і мати позитивним чином впливати на перебіг подій для нас. І з того, що дивився по Росії, воно не програлося, але воно другий поспіль тиждень йде проекцією. Там хтось повинен знов відкинути коні, хто нас порадує своєю кончиною і уходом. Із стовпчиків, тобто воно випадає в контексті, причому дуже цікаво, є частина, котра випадає в контексті там 15 число до 15-го, 20 числа. І після 20 числа воно також випадає ближче до кінця місяця, я б сказав би так, з 15-го, з 17 числа до 25-го, як максимально загострена ситуація, коли ворог буде максимально якось додатково негативним чином намагатися впливати на перебіг подій і нести руйнівні процеси. Чому я кажу, що в мене не випадає, я дуже сильно хочу побачити ці карти миру або якоїсь паузи про те, що кажуть, що до 20-го числа буде все тихо і тому подібне. Нема.